Прощення. Я знаю, що таке істинне прощення. Я знаю, де, коли і як прощати. Я знаю, як бути мотивованою прощати щодня. Я знаю, як жити без образ, жалю та страхів. Я знаю, як жити своє щоденне життя з прощенням. Я звільняюся від своїх образ, злості та болю та від своїх страхів. Саме зараз я розриваю ланцюг вічних повторень і позбавляюся страждань назавжди. Всесвіт каже так моїй радості, моїй силі, моєму щастю. Я дозволяю собі приймати та проживати справжнє прощення. Я знаю, де, коли і як пробачити свого партнера. Я знаю, як це відчувається бути прощеним і пробачати. Я знаю, що я мотивований прощати інших у моєму повсякденному житті. Я знаю, що я гідний прощення і гідний прощати. Я знаю, як жити своїм щасливим і легким життям з партнером, прощаючи один одного. Я знаю, як жити своїм щоденним щасливим життям з партнером без образ та жалю. Якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть так, і саме зараз ви їх отримаєте.